Отож, сьогодні ми з тобою продовжимо виконувати олімпіадні задачки. Сьогодні ми познайомимося із ще однією задачею, яка потрібна нам буде для ознайомлення із е, цікавою річчю, е, а саме із сортуванням. Е, дуже часто в олімпіадних задачках якраз і використовується сортування. Е, що ж таке сортування? Це процес впорядкування деякого набору даних за деякими параметрами. Ну, найпростіший варіант сортування — це від найменшого, наприклад, до найбільшого, або навпаки, від найбільшого до найменшого. І ось у нас є дуже проста задачка. Задачка номер три. Квітковий магазин. Е, у квітковому магазині е, є квіти. Вони стоять на полицях. Е, і вони розташовані там хаотично. Потрібно їх розташувати у порядку зростання. Тобто їхні ціни потрібно розташувати у порядку зростання. Задачка зрозуміла, давай будемо її виконувати. <clears throat> Отож, звідки ж ми будемо брати квіти? Зрозуміло, що ми з магазину їх брати не будемо, їхні ціни. Ми для того, щоб створити квіти, створимо невеличкий цикл, у якому ми будемо разом із тобою створювати набір інформації, набір потрібних нам даних, які будуть у нас якраз використовувати автоматичне створення тих самих квітів у випадковому порядку. Для цього я скористуюся бібліотекою мови програмування Python, яка називається Random, і її, цю бібліотеку я якраз використаю. За допомогою комбіна... чарівного слова import я її додам у наш проєкт і додам е, нас також змінну data, в яку якраз будуть додаватися наші всі випадкові числа. Ну, в нашому випадку якраз наші ціни квітів. Після того, як я створю е, е, список, як ти бачиш, і вже додав бібліотеку, нам потрібно її буде використати. Е, для цього я запущу цикл е, на сто е, ітерацій. Так? Е, до речі, і якраз і означає ітерації, тобто у нас буде сто ітерацій відбуватися, і кожна, і в кожній ітерації буде відбуватися команда, в якій ми у наш список data е, будемо додавати е, новий об'єкт, який ми будемо брати із модуля random. Отож, давай розберемо ось цей рядочок коду, щоб ти не плутався. По-перше, по-перше, Ми будемо мати ось такий запис, так, який означає data append. Що він означає? Це означає, що ми в список data будемо щось додавати. А от що ми будемо додавати? Давай будемо розглядати. По-перше, у нас є так званий е, функція random. Із, ой, не функція, а бібліотека random. У бібліотеці random, як не дивно, є спеціальний метод, функція random. Що вона робить? Якщо ми її вказуємо, то вона просто видає випадкове нам число в межах від нуля до е, одиниці. Тобто нуль цілих одну десяту, нуль нуль, е, ну, нуль цілих одну там соту, тисячну і там з якоюсь крапкою. Тобто досить е, число е, може бути велике. Е, якщо ми його запустимо, цю функцію один раз, вона нам цю, е, це число і видасть. Е, цей метод е, нам видасть випадкове число від нуля до одиниці. Що ми далі робимо? Отримавши результат, ми маємо помножити, ну я так зробив, я буду множити на тисячу. Так, щоб мені було не десяткове число, наприклад, нуль цілих і щось там, а щоб було ціла частинка. Для цього я його відразу помножив на тисячу, ну на всякий випадок. Можу менше, звичайно, помножити, можу більше, але ну, мені потрібно зараз, наприклад, тисяча. Е, що далі я буду робити? Зрозуміло, що в мене з'явиться число е, дуже і дуже, е, ну, скажімо так, складне. Наведу приклад. Давай я зараз це число візьму і запущу на виконання. Так? Для цього я відкрию новий проєкт і ось цей код зараз запущу. Щоб ти бачив наочно. Я імпортую, додаю і, відповідно, запускаю ось цей код random. Що він буде у мене якраз робити? Він буде у мене запускати е, мій random. Так, із тисячам, із тисячною. Запускаємо і дивимося результат. Так, бачиш число. І у мене після коми досить великий набір чисел, які мені, якщо чесно, не потрібні. І постійно, коли я буду запускати, у мене число буде абсолютно інше. Для того, щоб прибрати ось ці зайві числа, скажімо так, їх нам потрібно округлити. Для цього якраз і буду я використовувати функцію, яка називається round. Функція round е, допомагає нам округлити значення нашого результату до потрібної цифри, до потрібного значення. Відповідно, якщо я е, закидаю в функцію round е, наше число, так, тоді <clears throat> воно нам видає наступний результат. Round, я закриваю дужку і запускаю. Як бачиш, мені видає просто ціле число. Якщо я для функції round е, додам кому і вкажу, скільки я точно хочу значень, Тоді це, ця функція мені видасть наступне. Вона буде вказувати. Так, не два мені треба. Це вже буде якась помилочка. Як бачиш, я не поставив трошки там, де потрібно кому, я її заберу. І ось так виконую. Як бачиш, у мене буде з'являтися round із потрібною мені кількістю значень після коми. Я залишу тільки значення round у нашому проєкті. Це якраз потрібно мені для того, щоб виконувалося округлення до потрібної кількості. Отож, я буду мати сто об'єктів, і що мені потрібно зробити? Як не дивно, у мові програмування Python є е, уже заготовлений метод, який можна застосовувати до списку, який допоможе нам виконати сортування. Тобто sort ви допоможе нам це відсортувати. І під час запуску в мене буде відсортований набір якраз значень. <clears throat> Але головне завдання сьогодні навчитися не тільки використовувати стандартну бібліотеку, а й зрозуміти, як відбувається сортування. І одним із методів сортування є використання так званого метода бульбашки. У цьому методі бульбашки нам потрібно зробити наступне. Так, давай це ми зараз, бач, вони відразу у нас не відсортовані. Давай його розглянемо, цей метод бульбашки. У цьому методі бульбашки у нас кожне число потрібно буде переставляти між собою, якщо воно у нашому значенні є неоднаковим. Наведу приклад. Ось у нас є число чотириста двадцять шість і дев'ятсот двадцять вісім. Вони в нашому випадку є не в правильному порядку. Значить, їх треба що зробити? Правильно, переставити місцями. Тобто, <clears throat> а ні, це якраз правильний порядок. А ось наступне дев'ятсот двадцять вісім і дев'ятсот і двісті дев'ятнадцять, вони неправильні, тобто їх потрібно переставити місцями. Тоді ми їх будемо переставляти місцями. Ми, число двісті дев'ятнадцять стане на місце дев'ятсот двадцять вісім, а дев'ятсот двадцять вісім стане на місце двісті дев'ятнадцять. Таким чином ми зможемо виконати якраз сортування бульбашкове. І воно буде виконуватися, потрібно, щоб виконувалося для всіх елементів. Для цього ми створимо спеціальну, е, запустимо спеціальний е, алгоритм, який буде виконувати якраз пошук цих об'єктів і їхнє виконання. По-перше, ми створимо зміну, яка буде називатися flag. Вона потрібна нам буде для того, щоб визначати, чи наші, в нашому циклі є якраз перестановки. Якщо перестановок не буде, то відповідно ми закінчимо наш цикл. Далі ми запускаємо цикл while true. Він потрібен для того, щоб виконувати завжди. Тому що ми не знаємо, яка кількість об'єктів. Так, зрозуміло, тут їх сто, але якщо їх може бути тисяча або двісті п'ятдесят шість, тобто ми не знаємо. Далі що робиться? Далі запускається алгоритм for, так, в якому ми будемо задавати ітерацію для кожного елемента в нашому списку. В нашому списку є, як ти бачиш, об'єктів декілька. <clears throat> Їх є багато, і, але нам треба запускати його для всіх об'єктів, крім остатнього. Точніше, не остатнього, а крім довжини всього нашого списку мінус один. Ну, так якось тут сказано. Далі ми що робимо? Ми перевіряємо, чи в, наш, в нашому списку даний елемент з значенням ітерації більший за об'єкт з наступним, пов'язаним із наступним об'єктом. Тобто, якщо нульовий об'єкт більший за об'єкт перший, тобто нуль плюс один, то відповідно нам потрібно їх змінити місцями. На щастя, у мові програмування Python є можливість просто, використовуючи оператор присвоєння, їх змінити місцями. Це ось так виконується. <clears throat> І також, якщо вже відбулася, відбулася така перестановка, то ми для значення флага зробимо аргумент один, тобто ми його додамо. І ми маємо виконувати ось ці перестановки постійно. Тобто ми перевірили всі, зробили перестановки, якщо перестановки є, то значення флагу буде збільшуватися. Після того, ось це якраз є, по суті, той самий алгоритм е, якраз бульбашковий, де ми просто проставляємо значення. Після того, як ми його виконали, ми можемо зробити що? Ми можемо перевірити, чи значення нашого флагу, нашого прапорця дорівнює менше, воно менше одиниці. Якщо воно менше одиниці, тобто воно дорівнює нулю, то ми наш цикл while закінчимо. Інакше, якщо воно не дорівнює нулю, так, тоді ми цикл не закінчимо, тому що він вічний у нас, while true. Ми його будемо продовжувати, але значення флагу ми ставимо на нуль. Це якраз потрібно для того, щоб він не зациклювався. Якщо ось цієї команди не буде, то наш цикл ніколи не зупиниться. І він буде завжди виконуватися. І після ось цієї, ось цього алгоритму ми також маємо ту саму функцію сортування, е, яка буде також досить зручна, якщо ми просто змінимо ось тут значення з більше на менше.
Так, ми можемо відсортувати їх від більшого до меншого. Так, ось значення від найбільшого до найменшого. Так, тільки ось це я також приберу, щоб воно не було помітно. Просто змінюючи значення більше менше, ми можемо їх відсортувати в протилежному порядку. І при тому значення будуть абсолютно різні. Знову беру, змінюю значення на потрібне нам, тому що нам в умові задачі треба його перевірити, щоб воно було від більшого до меншого. І ми бачимо результат. Надіюся, це стало зрозумілим. Надіюся, що з цим питань не буде. Якщо є питання, задавай, буду з радістю відповідати. Твоє завдання буде виконати цей алгоритм, але для початку тобі потрібно буде дані записати в файл, які будуть додаватися, тобто data, записати файл, потім їх за допомогою алгоритму with open е, дістати, як не дивно, так? Е, спробувати дістати, виконати всі, всі операції і записати в новий файл. Якщо будуть питання, зрозуміло, що задавай.